Роман Зуб – різьбяр, член Національної спілки художників України, відомий на Львівщині як майстер дерев'яної пластики. Його картини з дерева найбільше об'єднує релігійна тематика. У центрі дитячої і юнацької творчості Залізничного району міста Львова Роман Зуб прищеплює своїм вихованцям любов до мистецтва, допомагає освоїти технологію художньої кераміки. Також Роман Зуб є винахідником нового напряму у мистецтві – бджолопластики. Саме ці крилаті комахи стають співавторами його картин.
Доброго дня, пане Романе. Сьогодні водночас і тепла, і похмура погода. Вона наштовхує на творчість?
Так, звичайно, погода на творчість впливає, і якщо гарно, тепло, хочеться працювати творчо, з натхненням, з радістю. І погода завжди сприяє. Хоча приходиться працювати і в погану погоду. В природі, як кажуть, немає поганої погоди.
Пане Романе, чому бджоли?
Ну, бджоли – це така комаха, яку наші пращури вже давно приручили. Спочатку, правда, це були бортні в лісі, бджоли були дикі, вони не були пристосовані до того, щоб на пасіці, ближче до житла господарів, де вже не було якихось там чи ведмедів, чи інших звірів, які могли б пошкодити ті дупла. У нас вдома бджолами почали займатися спочатку мати. Так як тато був інвалід війни, без руки, мама займалася бджолами, я їй допомагав. Я замітив їхню таку особливість, те, що вони добрі архітектори, скульптори, чарунки, куди вони складають віск, точніше, куди вони складають мед, пергу, а матка відкладає яйця, що це дуже правильної форми будова. І це можна використати як матеріал, який допомагає художнику створити певні композиції. І коли я глибше почав займатися і вивчати, як саме бджоли будують ті чарунки, а вони їх будують по своїй певній програмі, можна сказати, що це є свого роду комп'ютер. І коли я цю програму їхню вивчив, я почав давати їм свої завдання.
А скільки часу пройшло від того, як ви помітили це?
Це вже пройшло більше 15 років, коли я вже почав бджіл використовувати як своїх помічників в композиціях. Я вже почав робити певні заготовки з вощини. Скажімо, це є вощина, зроблена з натурального воску.
Але тут і тут вже є задаток оцих чарунок, п'ятигранок. О, якщо з неї зробити якусь форму, вона є еластична, зробити якусь форму, закріпити її до дошки. Це може бути ось таким способом. Тут є вже заготовка зроблена. Бджоли завжди працюють зверху вниз. І коли я прикріпляю до дошки, потім ставлю вулик в такому положенні, і бджоли починають вже нарощувати чарунки. Ось тут видно, тут є частина вощини, де ще чарунки не нарощені, а тут вже є нарощені, вони вже глибокі. Ця частина вже була в вулику, ця частина не була. Я поставив спеціально рядом, щоб було видно різницю. Тут вони з'єднали дуже гарно, прикріпили надійно до дошки, хоча вона була закріплена, але вони це все ще доопрацьовують.
Ви такий єдиний художник?
Ну, наразі невідомо, що ще хтось саме таким способом займався і так співпрацював з бджолами. Вони часто запитують, чи я не хочу запатентувати цей вид мистецтва. А я кажу, що ні, навпаки, я хотів би, щоб були продовжувачі цієї справи, щоб це не завмерло. Тому що скільки художників, стільки думок, і кожен може по-своєму використати ці можливості бджіл. А ці можливості є невичерпні.
Похресниця перейняла ваш досвід. Чи зголошували ще охочі, щоб перейняти ваш хист?
Частково похресниця Марічка, вона вже закінчила академію, так як її батько теж займається пасічництвом, цим займається. Частково син Тарас. Але це все ще не дуже серйозно. Такого особливого їхнього захоплення я не бачу. Можливо, ще не прийшов час.
Чи є щось подібне у світі?
Поки що невідомо. Ну, і мистецтвознавці, з якими я розмовляв, сказали, що аналогів не знають. Таких, щоб хтось саме так працював. Микола Журавель, художник з Києва, дещо теж працює з бджолами, але в іншому плані. Він таки будує вулики спеціальної форми, Потім ці виставки закінчує тим, що вулик спалює, таку атракцію робить. Але це зовсім в іншому плані він працює, хоча теж із бджолами.
А вас знають у світі?
Так, я виставляв свої роботи в Польщі, в Канаді, з Міжнародної агенції новин Associated Press, знімали на виставці в Києві, приїжджали на пасіку. Цей ролик крутили в Європі і навіть в Штатах.
Як часто ви організовуєте свої виставки?
Дві великі персональні виставки була у Львові і в Києві. І в таких групових виставках майже кожного року приймаю участь.
Хто зазвичай зголошується, щоб купити ваші роботи?
Як правило, це є люди, які мають певне відношення, які є творчі, які це розуміють. Це вчителі, лікарі, інженери, це священники, єпископи, навіть депутати.
Хто з депутатів?
Ну, самий такий поціновувач, можна сказати, моїх робіт, це є бувший президент Віктор Ющенко. Він був у мене на виставці. О, їм сподобалися роботи, особливо там, де були бджоли вкомпоновані в композицію. Була в мене робота із живими бджолами за склом, де можна було побачити сам процес, як бджоли творять цю роботу. Це було дуже цікаво.
Ви називаєте бджіл комп'ютерами, які мають свою програму. Який ключ використовуєте до цієї програми?
Ключ – це є любов до бджіл. Бджоли відчувають, як людина до них відноситься. Якщо до них підходити з любов'ю, без спішки, спокійно, то і вони будуть лагідними, не будуть жалити, будуть спокійно це сприймати. Бджоли дуже мають чутливий нюх. Вони відчувають, хто до них прийшов, чи то людина, яка вже тут була, чи то чужа людина.
Ви також займаєтесь різьбою по дереву. У вас власна філософія деревопластики. У чому вона полягає?
Ну, так, однозначно відповісти не важко, звичайно, бо в різні періоди часу певний є настрій, іноді це є роботи на певну тематику. Наприклад, у мене була серія «Замки України», була серія пейзажів.
Чи це тематичні композиції, чи це на духовну тематику. Завжди в якийсь певний час душа чогось бажає, чогось нового, чогось того, чого ще не робив.
Ви у своїх картинах поєднуєте дерево з вощиною. У чому їх гармонія?
Дерево – це натуральний матеріал. Бджоли його самі обрали. Дупло – це те ж саме дерево. Віск добре прилипає до дерева.
Як надовго у вас ця любов до бджіл?
Ну, я думаю, що доки зможу, доти буду з бджолами співпрацювати і творити разом з ними і композиції, і крім цього вони будуть мене радувати смачним, духмяним медом і іншими продуктами. Адже всі продукти є дуже корисними, вони є лікувальні. Так що я думаю, що це буде довго, скільки Господь Бог призначив.
Пане Романе, дякуємо вам за таку щиру розмову. Бажаємо вам та вашим помічникам плідної творчої співпраці.
Вам теж дякую, що завітали до нас. І всього вам доброго у вашій праці.
Дякую. До зустрічі!